Я, пані Галина, побачила ваші коментарі в Фейсбуці під постом нашого спільного знайомого, не будемо його називати, який виживає зараз в Маріуполі. Я його не засуджую за те, що він намагається виживати, і при цьому створюється в нього вже в голові такий стокгольмський синдром. Він же намагається бачити щось добре, хороше. Ось я сиджу в дирявих носочках перед... Добре, що в мене є дровішки і грію ножки. Отже, вже добре, чудово. Життя відновлюється, Маріуполь відновлюється. На костях людей, знищуючи будинки, орки будують нові якісь будівлі. Куди, я так розумію, будуть заселюватися, будуть свої приїжджі, понаїхавши. Тобто росіяни, ті ж самі будівники, ті ж самі російські військовики, ну так само, як було і в Донецьку нашому захопленому, багато таких моторол приїхало, які були злиднями у себе на батьківщині, приїхали, ой, гарне місто, я хочу жити в цьому будиночку, ой, диви, як можна багато захопити чужого майна. Це взагалі давнішня, і історично давнішня радянська російська практика, як вони вкрали у кримських татар будинки і туди заселили НКВДістів їх родини. Так само вони греків виженили з Криму, потім заселили до Маріуполю, потім знищили Маріуполь, знищили цих греків, когось знищили, когось примусили втікати до Російської фашистської Федерації. Ну просто в людей вкрали долю. І в їх предків вкрали долю, і долю, і майно. І в чому полягає запитання? Я хочу вас запитати, а потім я ще подивилася в Ютубі багато таких позитивних блогерів, така є Настя, Анастасія, забула на букву К прізвище, яка в неї знищили будинок, а вона вихваляє окупантів. Життя в місті налагоджується. Любі оркестанці, ось мої картки в російському банку, пожертвуйте грошенята на відновлення мого будинку. Дякую вам. Дякую вам за те, що руський мір до нас прийшов. Так, в мене знищили будинок, не кажучи хто. Хто? Це гномики, ельфи, якісь невідомі гномики знищили місто Маріуполь і її будинок так само, її майно. Але, любі росіяни, дякую вам за ті грошики, які ви мені жертвуєте. А я розумію так логіку росіянців. Їм же приємно не окупантами, не загарбниками, не фашистами, якими вони насправді і є, а благодійниками. Знищили місто, а зараз от таким недолугим, як один чоловік став ждановцем, колись місто Маріуполь звалося Жданов.
Ой, як добре, що є ось ці недоумки, яких ми завжди вважали малоросами, убогими, меншими братами, а вони такі є. Ви нам знищили житло, нічого, ми вдячні. Дайте нам ще грошики, будемо відновлювати. Ой, як гарно! Місто Маріуполь стає все краще. Війна скінчилась в голові цієї Насті. І я вибачаю за великий коментар великий. Ваша думка дуже цікава. Як до донбасянки, як і я, як людина, яка добре знає, що таке колаборанти, ждановці, артемовці, бо в Бахмуті ж теж є артемівці, які совком головного мозку перебувають в житті і не розуміють, а хто ж це знищує їх будиночки? Ой, невже руський мір несе благо? Тому в мене запитання про цей стокгольмський синдром і взагалі про це явище. Що відбувається з цими людьми? Чому так відбувається? Що навіть війна, страшна війна не допомагає їм прозріти і не робить їх справжніми громадянами своєї країни.
Ну, ця війна поламала мені плани на прошедше літо. У мене були дуже великі плани провести все літо на Азові, під Маріуполем, от, проводити там екологічні табори, але все було зруйновано. Тобто я про що хочу сказати? У мене досить багато є знайомих з Маріуполя, які виїхали, які лишились там, і я спостерігаю за тим, що відбувається. Звісно, хтось поїхав, бо розумів, що там немає що очікувати, хтось залишився, бо там якесь майно, хтось залишився, бо вже немає ніяких сил тікати, вже втікати далі, і вони залишаються як стовпи, щоб потім піти в обратній рух, на схід, забирати свої землі. От. А хтось лишився, як ти сказала, що ну, виживати і малороси. Насправді ні, це не малороси, це люди, перекати поле, які вони ніде не закріплюються, ось де їх кинули, там вони, де не посій, там і вроде. Оце саме такі люди. Ми ж добре знаємо, хто здебільшого населення Донеччини, да, Луганщини, там, Донбасу цього. Це люди здебільшого завезені ще в царські часи, коли будували ці промислові регіони, Після революції так само людей завозили, бо голодомором винищили місцеве населення, там залишалось дуже мало. Потім війна, потім після війни відбудова знову завозили. І ми добре знаємо, що дуже багато це людей, які після каторги, яка була на Донбасі, залишились і створили свої родини. І це не є корінними місцевими мешканцями. Це люди, які без роду, без племені. І їм все одно, хто до них прийде, головне, щоб було кусок хліба, і їх не чіпали. Ось це ці люди, які вони будуть співати дифірамби кому завгодно. Чи фашистам, чи нацистам, чи рашистам. Головне, їх не чіпають, там якийсь шмат хліба дали, і все добре, дякую на цьому. От. І я можу навіть сказати не тільки там про кримчан і все, а ми навіть зараз спостерігаємо, що відбувається у Львові. Там же ж так само 39-й, 43-й рік НКВДістами заселили центр Львова, і тепер ті бабушки, дідушки і їх онуки здають позиції української армії у Львові. Так що нічого нового немає. Це не корінні мешканці, а це ті, які були завезені рашистами, чи 17-й вік, чи 19-й, чи 20-й. Це ті люди, які вони цей русский мір ну, на генному рівні несуть собі. А що відбувається насправді в Маріуполі? Це просто приховуються військові злочини, знищуються, щоб нічого не залишилось, коли Україна повернеться, чи той же театр довести, що там сталося, чи той же ж роддом, їх просто стирають з лиця землі, прибирають всі докази їхньої якраз злочинів, а не українців, як вони розповідають, що це там азовці обстрілювали. Ми прекрасно знаємо, яка зброя була у азовців, ми прекрасно знаємо, що там обстрілювала якраз авіація. І знов-таки я опитувала людей, які розповідали, як залітали самольоти, як вони бомбили, скільки це хвилин там, чи часів тривало. От. І, ну, на жаль, так, не буде ні театра, ні роддому, ні Оленівки тої тюрми, щоб потім якісь фактичні докази були представлені на Гаагському трибуналі, чи де він буде, чи в Маріуполі проходить, чи на Червоній площі.
Так, але це все ж таки не все пояснює. Наприклад, мої батьки так само в Донецьк приїхали працювати, вони не народилися в Донецьку. Так само це я народилась в Донецьку, але мої батьки ні. Але ж має бути почуття гідності, справедливості. Справедливості. Ти маєш мати розум, просто банальне мислення, примітивне. До 24 лютого ти мала житло, зараз його немає. Хто це зробив? Ще раз, гномики, ельфи, хто це прилетів на літаках і розбомбив місто? Мене ось це просто шокує. В цих людях.
Людина таким чином заробляє собі нове житло. Це абсолютно, це не стокгольмський синдром. Це людина, яка свідомо заробляє, вона розуміє, що по-іншому вона не отримає, а тут їй все допоможуть, це їй зроблять. За оці подяки і, ну, знов таки, ми пам'ятаємо ту дівчину, яка в Маріуполі в роддомі народила, фото якої облетіло весь світ. І потім вона давала інтерв'ю вже в Донецьку, знаходячись з дитиною. Ну, і, ну, тобто ми це все бачимо, що люди під автоматами, ну, звісно, ніхто не показав, і це фізично ми не побачимо, да, не знаємо. Але ми розуміємо, щоб вижити, можна казати все, що завгодно. Головне вижити.
Так, можна казати все, що завгодно, але можна при цьому не все ж таки намагатися лишатися людьми та не ганьбити свою.
Так, це заробітчани, але <laughs> русські заробітчани. Як вони можуть брехнею, улещенням, зрадою, це якраз їхня форма заробітку.